Дивіться, яка краса. Як нас сьогодні пригощають. Сьогодні це дві тисячі двадцять четвертий рік. Це готель Grand Zaman Garden. Ідемо далі. Дивіться, скільки в нас тут зелені. Бачите, салатики. Ось така вкуснятина, якісь роли, вкусні ням-ням. Смакота. Еклерчики з клубничкою, з персиками. Так красиво зроблено. Для діток з Орео такі маленькі тортики. Еклери з вишеньками. Там такі желейки класні. Ось так далі у нас. І такі тортики. Дуже смачно, дуже красиво. Бачите, набирають. Хлібчик в доступності повністю. Хочете, відрізаєте собі, який хочете, хочете вже нарізаний ось є. І берете на тарілочку. Можна робити навіть тостери. Ось тут у нас шеф-повар готує такі м, смаколики, такі котлетки. І там цибулька, там далі у нас риба. І далі там готує повар ще рибку жарить. Риба жарена, приготовлена з макарошками. Також такі овочі з м'язком, рис. Чудово, дівчинка ходить, витирає, завжди тут чистенько, завжди підготовлена їжа, ніде немає такого, щоб прям було наляпане, ложечки чисті, овочі. Це паста із соусом. Це сир, можна посипати пасту. І ось така штукенція. Шпінат, мабуть, з яйці, щось таке. А це у нас м'ясо з овочами, з підливою. М'ясо, ну м'ясо. І нут є з сухариками. І здається такий супчик. Написано на трьох мовах. Для того, щоб ви зрозуміли, що за суп.
І томатний супчик також подається із сиром. Є у нас тут в доступній кількості томат, кетчуп і майонез. І куча приправ, які вам подобаються. На сьогодні на сніданок здивувало те, що мало того, що можна сніданок, а ще ось такий мед є сота, і ви можете настоящий мед взяти. Це дуже круто. І так, у нас тут обід, нас тут балують. Зараз візьму трошки рису. От. Тут у нас овочі. Тут у нас щось таке смачненьке. Тут та- також овочі і дуже смачні оці булочки. У нас сьогодні на вечерю нас балують. Таку красоту поставили. О, візьму собі курагу. Така здоровенна просто. А ще ось тут нас балують. Ось тут у нас краса яка. І тортики.
Ale nie same słodkie, to jest na deser. To, to, to,
Бачите, яка краса. Настояща турецька пахлава з горішками. Тут терті горішки посипані, тут звичайно. Сьогодні у нас котлетки, шеф-повар готує. Ось така рибка. У нас сьогодні балують ось такими котлетками, овочі з картошкою, м'яско вкусне, картошечка і навіть голубці із сметанкою. Розібрали, до речі. І макарошки. Там квасоля, хто любить.